Україна без наркотиків. З таким гаслом в Житомирській області діють літні терапевтичні реабілітаційні табори. Масштабний кемпінг розташований у лісі на березі озера для тих, хто здолав наркотичну залежність. Головна мета таких виїздів – радіти життю у всіх його проявах та допомагати у боротьбі тим, хто ще має залежність. Ці люди доводять, що любов до життя є запорукою успіху в боротьбі за це ж життя. І попри усталене твердження, що наркомани колишніми не бувають, саме колишні наркомани доводять протилежне. І аргументи в цьому – створені сім'ї, відновлені цінності і повне переродження особистості. 10 днів без міської метушні. Так свій літній відпочинок організував колектив благодійної організації «Прорив Перемога». Понад 70 колишніх нарко- та алкозалежних зібралися для спільного повноцінного відпочинку та веселого спілкування. Багато хто приїхав навіть з сім'ями та дітьми.
Табір проходить під патронатом це церкви «Перемога» в місті Києві і під патронатом пастора старшого Генрі. Він об'єднав всі проекти, які зв'язані з проблемою наркоманії, під одним таким лозунгом «Україна без наркотиків». І сьогодні цей табір, він проходить також під цим лозунгом «Україна без наркотиків», тому що основний контингент і люди, які тут знаходяться, це люди 99%, які були колись наркозалежними та алкозалежними людьми. І тому сьогодні ми проводимо тут такий, скажімо, терапевтичний табір, говоримо, тому що тут є елементи арт-терапії, колажі, спорт, і це на душу производить такий терапевтичний ефект. Тут є різні категорії людей, тобто, наприклад, якщо взяти мене, я також був колись наркозалежною людиною, вже 10 років я вільний від цієї проблеми. І сьогодні також тут знаходяться люди, які являються волонтерами, тобто які, скажімо, проводять соціальну роботу і служать в цих центрах реабілітації, в яких вже є сім'ї, діти, ви бачите, тут ходять, гуляють. Але є люди, які знаходяться в рамках реабілітації, тобто в рамках стаціонарних центрів, яких в нас є 5 жіночі, чоловічі, і в них, скажімо, не такий великий період ремісії від залежності. Більш спілкування, більше проявитися. Ми там колажі робимо, командна гра, квест у нас буде, до речі, сьогодні, який допомагає внаслідок адаптуватися в соціумі. Тобто це спілкування, це якісь навики комунікацій, ну і так далі. Тобто творчість.
У цьому таборі кожен з присутніх має свою складну життєву історію. Подолавши проблему, тут просто і спокійно розповідають про роки залежності.
Основна робота табору і взагалі центрів реабілітації, які проводить благодійна організація «Прорив Перемога», це організація, яка створена при церкві «Перемога». І основна робота, яка ведеться з цими людьми, нас завжди питають, що ви з ними робите, що вони отак, от, коли ніхто з ними не знаходиться, вони не п'ють, не курять і повертаються до нормального способу життя. Вся робота, вона основана на біблійних принципах і християнської моралі. Тому сьогодні без Христа, без Бога тут нічого не робиться. Тому, якщо ви питаєте мене за графік, вранок підйом у нас в 7 годин, ранній туалет, миються, чистять зуби, звісно, і в нас є молитва. Тобто ми починаємо день, кожен день, як віруючої людини, в нас починається з молитви. Ми всі разом збираємося в єдності, молимося, благословляємо цей день, благословляємо Україну, благословляємо сім'ї. І потім у нас завтрак о 9 годині. Ми снідаємо. Після 9 години, десь з 11 у нас проходять тренінги. Тобто до нас приїжджають спікери. Чому іменно ми працюємо і основа роботи – це біблійні принципи і християнська мораль, тому що наркоманія – це поведінкова хвороба. І поведінка – це відображення системи цінностей людини. І змінивши систему цінностей людини, можна змінити всю поведінку людини. Тому, коли міняється система цінностей, міняється і модель поведінки людини, і людина стає вільною, стає корисною в соціумі і живе іншими цінностями. Тому у нас з 11 десь до часу це тренінги, проповіді, потім у нас відпочинок, десь час перед обідом, наганяємо апетит, це граємо в ігри, потім обід з 2 до 3, потім з 3 також відпочинок, купаємось, коли погода є, також граємо, потім десь з 5 до 7 в нас також тренінг проходить, вже більш на локальних, ми розбиваємося по центрам, які є. Директора, волонтери працюють з студентами цих центрів, ми їх називаємо студентами, тому що вони закінчують біблійні, можна сказати, інститути. І всім у нас ужин, і після ужина ми проводимо також якісь вікторини, ігри, чи спортивні, чи інтелектуальні, на знання якісь, той же квест. Ну і таким чином відпочиваємо.
Волонтери табору наголошують, аби допомогти подолати наркотичну залежність, потрібно лікувати душу, допомогти змінити світогляд і віднайти покликання. Саме відчуття потрібності у суспільстві допомагає наркохворим позбутися проблеми.
Для нас минуле – це мертве. Багато людей сьогодні кажуть, що наркоманів не буває минулих, ну, бивших, так кажучи. Сьогодні це правда, але істина заключається в тому, що Господь перероджує повністю серце, і людина стає іншою, повністю іншою. І коли ми сьогодні говоримо про минуле чи про наркотики в минулому, це мертві люди. Той Євген, який був 10 років назад, він помер, його не існує. І він більше ніколи не воскресне, тому що він нова людина. Я кажу про себе в третій особі, тому що я повністю вільний від наркотиків. Сьогодні мені хай цистерни ставлять і пропонують, Господь дав мені волю від цього. Як це пояснити? Я не можу пояснити це, ну, отак, логічно. Це те, що відбувається на рівні серця. Я виховувався в дитбудинку, тобто в мене в 11 років не стало батьків. Я закінчив четвертий інтернат. Там, знаєте, яке виховання, все тобі дають, все тобі допомагають, і ти думаєш, що ти король життя. І коли ти випускаєшся звідти, ти не приспособлений до нормального, повноцінного життя, щоб трудитися, працювати, навчатися. Путівку дають, якби, ну йди безкоштовно вчись десь. Але щоб адаптуватися в соціумі, для вихованців дитбудинків потрібна реабілітація також, щоб їх навчили нормально функціонувати в суспільстві. Почав вживати марихуану, алкоголь, це безпорядочні відносини з іншим полом, це неповага до педагогів, ну, там, вихователів. Звісно, це друзі з двору, які і вплинули на те, щоб я спробував наркотик. А знаєте, багато не треба. Якщо формується залежність від алкоголю, там може і годами формуватися, то наркотик один раз тільки людина пробує і вона попадає в залежність. І це питання часу, коли вона вже стає на колінах перед життям взагалі.
Скільки у вас було стажу наркозалежності?
7 років. Я в 97-му році попробував. Був такий період, де рік я сидів в тюрмі також за наркотики. І потім продовжувався цей стаж, тобто разом це 7 років.
Мне 41 год сейчас. В общем, у меня была достаточно благополучная семья, военные родители. Мы ездили за границу, в общем, Как бы родители уже мне предусматривали хорошее будущее, но так случилось. У меня трагедия такая, мама погибла, папа, вот, и ну, я где-то надломалась как бы и, ну, чувствовала себя одиноко. И вот в моем окружении были люди, которые употребляли алкоголь, наркотики. И я как бы начинала с легкого, там, покуривала, вот. В лет 20-22 где-то я начала покуривать такое, а уже в 24, в 25 я уже стала героин употреблять, да. И, в общем, в 2012 году я уже чуть не умерла. Я уже стояла на заместительной терапии на метадоновой программе 3,5 года. И у меня была уже очень сильная интоксикация, весила где-то 28 килограмм, то есть врачи уже не могли мне оказать никакую помощь, я просто лежала и умирала. И ребята.
Ви були вдома чи ви були в наркодиспансері?
Нет, в больнице я лежала. Меня уже положили в больницу, потому что я прямо на метадоновой программе потеряла сознание, меня забрали в больницу. И, в принципе, сказали, что ей осталось пару дней. Вот.
Я начал дуже рано. Ну, где-то такие легкие наркотики, марихуану, там алкоголь где-то в 12 лет, в 13, в 16 я уже первый раз укололся. И на протяжении 16 лет я употреблял наркотики постоянно. Несколько раз сидел в тюрьме. <clears throat> Ну, и как бы, как все нормальные люди, я как-то пытался, ну как пытался, хотел, думал как-то, но я понял, что я заложник, я раб этих вещей, и я ничего не могу, в принципе, сделать. Где-то через лет 10 я перестал себя обманывать, что у меня все получится, потому что у меня тоже были взгляды на жизнь, я там занимался спортом, плаванием, как-то там хотел.
А це можна було суміщати з наркотиками?
<clears throat> Не-не-не, это все рухнуло, когда я начал употреблять наркотики. Вот такой бродяжнический образ жизни вел. Поэтому мама как бы на меня влиять не могла. Она там пыталась меня как-то воспитывать, даже в интернат меня отдавала. Но <clears throat> ничего не получалось. И я шел по городу, у нас был праздник города. И я смотрю, все люди гуляют с маленькими детьми, радуются как-то жизни. Ну, у них есть какой-то смысл, они что-то там, ну, друг с другом общаются. А я иду в это время за определенными вещами, и я понимаю, что я не могу так радоваться, как они, и моя жизнь вообще скоро закончится, потому что все мои друзья периодически умирают. Год, два, полгода, <clears throat> и они умирают. И вообще меня привело это в очень сильную тоску. Я как бы на людях показывал, что я нормальный человек, и все, но внутри меня жила конкретная тоска. Я дома, когда оставался, я понимал, что, ну, это какая-то не моя жизнь. Я как-то не так должен был ее прожить, но сделать с этим ничего я не могу. Я понимал, что на мне конкретно обуза этого наркотика, я ничего сделать не могу. Я пробовал, там как-то в больницу ездил, сам там как-то закрывался дома.
<coughs> Пытался что-то в этом отношении сделать. И даже на некоторое время бросал, но дело в том, что если ты в мозге раб, ты все равно через время возвращаешься к тому же самому. Фізична залежність – это где-то некоторое время, неделю, когда тебе плохо, это все можно перетерпеть. Но дело в том, что я поймал себя на мысли, что когда я даже бросил, и я вроде бы как бы веду нормальный образ жизни и устроился на работу, все, я все время думаю о наркотике. Постоянно у меня в мозгу одна и та же мысль. И проходит 2-3 недели, и я оказываюсь снова на том же месте, где я и был. То есть снова употребляю наркотики.
І в 24 роки, коли я вже був на, скажімо, грані суїциду, на грані такої розбитості, де не було надії взагалі, тому що в мене помер брат двоюродний, йому було 20 років від сепсису, тобто заразилася кров і він помер. Потім друг через 2 дня вилив на себе відро бензину, згорів заживо. І я розумів, що наступний я. Але виходу, ну, я не бачив, тому що тюрма не допомагає, наркологія не допомагає. Все, тобто це як приговор. І зустрів такого, як я сам, з яким я колись вживав наркотики. В нього горять очі. Він мені розказує про те, що мене хтось любить, що є вихід з цієї проблеми. Тобто він мені почав розказувати про те, що є Христос, який помер за моє рабство, за мої гріхи, і якщо я звернуся до нього, він може мені допомогти. Я не вірив, звісно, але думаю, якщо він така була завершена, скажімо, лічність, і сьогодні він інший, а я це бачу, я спробую. Я пішов до церкви, яка називається «Перемога». В мене не було ні грошей проплатити навіть ту реабілітацію, в мене не було взагалі нічого, щоб якось спастися. Мене там люди прийняли таким, який я є, розбитий, розвалений, скажімо, зробили все зі свого боку, щоб мене взяти на реабілітацію. Безкоштовно, ніхто за мене не платив, я сам нічого не платив. Я пройшов півроку курс реабілітації, і повністю все моє життя просто змінилося. І вже 10 років я вільна людина, в мене є дитина.
Ребята из церкви узнали, потому что когда-то со мной общались, мне там говорили о Христе, но я как бы думала, что у меня своими силами получится что-то изменить. И ребята пришли с реабилитационного центра, вот директор моя Наташа, ребята, они молились там, и моей веры не было. Я просто не хотела жить, потому что ну, я не понимала, для чего я живу. У меня не было ни семьи, ни детей, ничего, чтобы меня как-то. Просто такая пустота была внутри, и как бы и были деньги, и была квартира, но у меня не было желания жить, потому что, ну, я не видела смысла, для чего, что я делаю на этой земле, как бы, для чего вообще родилась, ну, вот.
Пришли ребята, начали молиться, забрали меня в центр. И, ну, просто я понимаю, что это через них Господь меня своей любовью пленил. Они меня носили на руках мыться, там в ванночке меня купали, молились за меня. Просто когда я вернулась в больницу.
Тобто той криз інтоксикації вдалося перебороти таки.
Да, и я хочу просто правду сказать, что у меня не было особо болевых каких-то ощущений.
Мне сейчас 38 лет. <clears throat> Ну, я уже веду нормальный образ жизни где-то 5,5 лет. До этого я был зависимым человеком, употреблял наркотики, алкоголь. У меня была там попытка суицида, то есть я никому не объявлял, что сейчас я там сделаю. Я просто в 3 часа ночи нашел веревку и хотел повеситься, потому что, ну, дальнейшее существование свое я как бы не видел вообще никакого будущего и не понимал, зачем, ну, мучиться и мучить там маму и так дальше. И мне помешали. Пришли друзья в 3 часа ночи, начали громко стучать в дверь, я разозлился, думаю, ну потом доделаю, сейчас пойду с ними разберусь. <laughs> И поехал, ну, в общем, они пришли там с водкой, я напился, отключился. И почему-то приехала моя... Сегодня я могу это все связать в одну нить. Тогда я не понимал, почему так происходит. Меня разбудили, говорят, что приехала твоя тетя, вы едете в какую-то больницу. Я понимал, что больница может быть одна, наркологический диспансер. И приехал сюда, в Житомир, в наркологический диспансер. <clears throat> В общем, все эти люди, они помешали мне сделать то, что я хотел сделать. Если бы они не пришли, то я бы точно сделал бы. Я просто помню свое состояние, и я плакал, умирать не хотел, но просто я не понимал, что дальше больше делать. И все, приехал сюда на наркодиспансер, и здесь ходили люди, проповедовали про Бога. Ну, я вам скажу, что раньше мне тоже проповедовали про Бога, приходили какие-то люди и говорили, что есть Бог, мне это не нужно было. Я еще, видно, был в таком состоянии, когда думал, что у меня все хорошо. <clears throat> В этот раз, когда я попал на больницу, я понял, что у меня как бы выбора нету. У меня есть одна, последний шанс мой – это Бог. Ну, хотя я не собирался, я не хотел быть там верующим, я не хотел там вот это молиться или что-то делать, я просто хотел жить. И из-за того, что у меня было желание жить, и я <laughs> пошел за этими людьми, поехал в центр реабилитации Выгода Житомирского района, прошел там реабилитацию полгода. Ну, в общем, Бог меня спас от наркотиков, и я сразу этого не понимал. У меня был мотив просто выжить, и все. Потом, когда я уже начал что-нибудь, что-то понимать, читать Библию, ко мне пришло понимание, что вся та цепь событий, которая была до этого, это все делал Бог, и Он вел меня ко спасению.
Кажучи про те, що ми повністю вернулися до суспільства і можемо бути корисними, ми працюємо в вільне від волонтерства часу, ми займаємось натяжними потолками, там, займаємося будівництвом більше, так, ну, ремонти, там, по шпакльовки. Тобто Господь нас благословляє, що ми маємо на хліб інколи з маслом, тому ми раді. Раніше ми і цього не мали, жили в злиднях, ніхто 100 рублів було за щастя. А сьогодні ми маємо і збиток, і маємо навіть більше, ніж для себе.
І крім того, ви допомагаєте людям долати такі ж проблеми.
Так, допомагаємо і разом з ними їх долаємо. Цінність для мене сьогодні, знаєте, ви зараз побачите деяких людей, які в процесі становлення, і коли вони приходять в такому стані, коли їх кумарить, коли вони в абстиненції, коли їм дуже погано, коли вони без надії, коли в них вже надії майже немає. І коли такі люди потім вони стають повноцінними людьми в суспільстві, вони рожають дітей, в них відбуваються весілля, в них відбувається повністю зміна життя. Ви знаєте, більше для душі людини, мабуть, щастя немає. То, що в тебе є одна дитина чи дві, це добре. І це також щастя для мене. У мене дуже чудовий син, я дуже його люблю, він знаходиться зі мною всю неділю тут. І я вчора хотів при такій погоді завести його додому, він каже: ні, папа, я буду з тобою до кінця. І це також щастя велике, але більше, коли ти можеш допомогти людям і взамін вони тобі нічого віддати не можуть. Це, я вважаю, для мене і для багатьох, скажімо, однодумців, які сьогодні цим займаються, це є велике щастя насправді. І тут є багато людей, які пройшли реабілітацію, і я був учасником їх життя, і сьогодні вони женаті, і сьогодні в них є діти. Мені здається, більшого щастя для людини, ну, немає в цьому житті.
Тобто бути причетним до їхнього переродження в новий образ.
Так, до людей, які ну, вони не можуть тобі ну, якби, віддати, навіть якщо вони і вдячні, і віддають те, що производить Бог для душі людини, от через такі речі, немає нічого в цьому світі, щоб могло замінити чи дати більший плід для душі людини. Тому от такі сьогодні в нас цінності, ми вчимо людей, ми сьогодні, знаєте, хочемо бачити іншу країну.
Просто Господь так <laughs> явил свою славу. И я поняла, что я не одинока, у меня есть огромная сейчас семья. Сейчас я уже прошла сама реабилитацию, закончила школу наставников и служу сейчас таким же девочкам, таким же женщинам.
Тепер ви допомагаєте іншим долати труднощі.
Да, да, я хожу на метадоновую программу, с которой меня, можно сказать, В принципе, почти мертвую увозили. И я как бы для них живое свидетельство и ободрение. И я просто говорю, Господь может все на самом деле изменить. Я попала в центр реабилитационный 24 сентября 2012 года. Вот уже полтора года практически абсолютно ничего не употребляю, служу Господу, пою на гитаре, играю, прославляю его как могу. Я хочу просто ходить и говорить людям, что на самом деле есть смысл жизни, какие-то делать добрые дела, ну, помогать друг другу. Сейчас столько людей израненных, исковерканных, такие, как я была. И я просто хочу их как-то подтянуть, чтобы мы все вместе поддерживали, ободряли. Ну, просто чтобы не было вот таких разбитых судеб, как у меня.
Есть, конечно, масса сегодня вариантов, там психологи какие-то или еще какие-то там иголочные, какие-то там терапии, все это, я думаю, что <clears throat> бесполезно. Ну, потому что я на себе попробовал в больнице все эти вещи, ничего не работало. Только когда пришел Бог в мою жизнь, я получил настоящую свободу. То есть сегодня я говорю о том, что я о наркотике больше не думаю. И вообще мне даже противные мысли какие-то о наркотике, кроме того, я свободно могу говорить об этом людям, которые сегодня в проблеме, которые в наркотике, где выход. То есть есть свобода. Я не боюсь, что я встречу какого-то наркомана или алкоголика с бутылкой водки и вдруг соблазнюсь. Мне вообще это больше не нужно в жизни. Но лично я могу за себя сказать. Да, я никогда не верил. Просто я знал, что даже когда я не употребляю раньше, я все равно об этом все время думаю. И я даже когда пришел к Богу, я первое время у меня было такое ощущение, что мне придется все время как-то напрягаться, как-то крепиться, чтобы там, ну, обратно не сорваться. А потом, когда я получил свободу, я понял, что такое свобода. Это когда ты можешь, но тебе это не нужно, ты не хочешь. И все, ты свободный человек.
Істина заключається в тому, що Господь перероджує повністю серце, і людина стає іншою.
На самом деле есть выход, выход в Боге.
Проживання в наметах, спільне приготування їжі та дозвілля на свіжому повітрі – все це, на думку організаторів, сприяє позитивному мисленню та світосприйняттю.
Можно спать, есть одеяло, матрасы есть.
Вот я тут сплю, вот это мое место, это мой надувной матрасик любимый, который не дает мне подмокнуть.
Это у нас кухня здесь. Готовим. У нас есть шеф-повар один, и у него много помощников. Вот здесь происходит все это действие.
Ну, 60 літрів каструля.
Це на один прийом.
Так? Не важко. Є помощники, дружно, колектив. Меню у нас розписано меню. Сьогодні у нас Буде вермишелевий суп, чай. А вже на вечерю будемо рис з фаршем давати, салат і чай.
У рамках проекту «Україна без наркотиків» благодійна організація «Прорив Перемога» планує організувати ще кілька літніх таборів. До такого відпочинку запрошують людей, які долають залежності та прагнуть повноцінного життя. Кожен у цій організації переконаний, вихід є, навіть у найскладніших випадках. Катерина Білошицька, Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».